Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мами й тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо вірші про дітей і для дітей. Падав сніг на поріг, падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Кіт в чоботях. Кіт в чоботях – гарна казка. Прочитавши, мовив кіт. До шевця прибіг. Будь ласка, чобітки поший як слід. Швець пошив. Узувся кіт. Підківками стукотить. Як до мишки він не крався, та почує. Зникне вмить. Кіт в чоботях – це чудово. Ще як шпори, красень кіт. Та котові йти на лови, мабуть, краще без чобіт. Кіт збирався до роботи. Кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вусик і зчесати з живота позапічний трусок. Цілий день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Кошеня. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста. Треба різати хвоста. Кошеня кричить: Ніколи! Краще я піду до школи.
Кіт Грамотій. Прочитав у книзі кіт, що мишей ловити слід. Бачить, скаче сіромаха. Кіт накинувся з розмаху і подумав: я ж не знаю, як ловить, з якого краю, із хвоста чи з голови. Муркнув: Мишко, поживи, поки я не дочитаю, як ловить, з якого краю. Кіт з рябком були друзяки. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі, хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки і до себе на обід він скликає цілий рід. Їжачок. Засмутився їжачок. Вовна в нього з голочок. В інших вовночка гладенька, пухче пір'ячко легеньке, а у мене скрізь голки. Хто погладить, кров з руки. Тут із лісу вибіг вовк. Їжачок мерщій в клубок. Вовк і спереду, і ззаду врешті ткнув клубок з досади. Поколовши губи й ніс, він завив та й геть у ліс. Звеселився їжачок тим, що він із колючок. Кучерявий баранець. Кучерявий баранець мекав:
Дайте гребінець, я гладеньким хочу стати.
І сказала добра мати: не пригладжуй чуба, нащо? Кучерявим бути краще, баранцеві до лиця не вживати гребінця.
Але ти не баранець, треба мати гребінець. Цап забіяка. Жив над річкою залий, не старий і не малий цап, упертий забіяка. Був такий страшний вояка. З ким не стрінеться, поб'ється. Хай хоч кров із нього лється, чи тріщать лобина, ріжки, відступитися ні трішки. Бився цап з бичком два рази, аж тріщали перелази. Тричі бився із рябком, навіть з тихим гусаком. Залякав усіх в окрузі. І його колишні друзі не ходили на залий, де блукав цапина злий. Цур тобі усі казали, що ми клопоту не мали затівати бій дурний. Не знайшовши з ким побитись, цап до річки йде напитись. Тихо горниться ріка, не глибока й не мілка, чиста, наче із кришталю. Скочив цап за трухлу палю і побачив під водою із рогами з бородою звіра сірого малого, набундюченого злого. Ой, яка ж гидка тварина! Закричав лихий цапина. Цап об палю б'є ногами, націляється рогами, й той звірюка під водою крутить злісно бородою. І об палю б'є ногами, націляється рогами, аж трясеться, битись хоче. Цап із палі як зіскоче, щоб уцілить, перенісся, тільки шум води пронісся. І тепер бички, телята, цуценята і качата ходять вільно на залий, де блукав цапина злий. Як багато знаю я. В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона тепер узнає, як багато знаю я.
Любий Гриць. Снігурики снігурі розлітались на дворі. Я їм виніс на поріг гречки, сім'ячка на сніг. І тоді я чув це сам, закричали птиці. Ти завжди був любий нам, ти найкращий, Грицю.